Привіт, друзі! Вибачте за безлад, який відбувається в мене на столі, але ж, як знаєте, світло у нас зараз це дуже рідкий гість, тому ми заряджаємо все, що можемо. Заряджаємо EcoFlow і, навіть не дивлячись на те, що світло у мене зараз є, але повірте, інтернет, про який я буду зараз розказувати, він працює і без світла. Що ж це таке? Це інтернет від Укртелекому за технологією ADSL. Детальніше про цю технологію, як це замовити, я, звичайно, залишу в коментарях ссилочку на їх сайтик. І це ніяк не реклама, це просто відгук від користувача. Користуюсь я цим інтернетом вже місяць і, в принципі, я задоволений. Навіть зараз, коли у нас світло вимикають, дуже часто у нас світло по декілька годин тільки в день останні 3 дні в Києві дають, то працювати цей інтернет мені дозволяє. Ще жодного разу він не відключився. Як це все працює? Коротко я все ж таки розповім. Це інтернет не по оптоволокну, <laughs> це інтернет по телефонному кабелю. Я думаю, всі пам'ятають, як наші телефони підключаються. От такий маленький <laughs> штепсель, штуцер. Він вмикається в такий перехідничок. Ця штука підключається в наш роутер точно таким же чином. І зараз <clears throat> з'явиться коннект, з'явиться зв'язок через цей провід, і у нас з'явиться інтернет. Фух, роутер Укртелеком дає безкоштовно. Підключення те ж саме безкоштовно. У мене зараз плачу я за цю штуку 300 гривень в місяць. На сайті пишуть, що є різниця, скільки користувачів цієї технології у вас в будинку, і від того, мабуть, вони там від 260, здається, до 350 гривень вирішують, скільки ви будете платити. Ну, але ж мої цифри такі. І швидкість тут до 50 мегабіт в секунду. Я робив спідтест, швидкість була десь 45-48 мегабіт в секунду і на прийом, і на віддачу. Коротше, для роботи це нормальна швидкість, повністю її вистачає, ніяких обривів майже немає. Та, в принципі, їх немає, я просто майже сказав на всякий випадок. Ну, але, звичайно, якщо ви хочете там відео в 4К скачати, то, мабуть, краще <laughs> використовувати інший інтернет. Ще раз, друзі, інтернет є постійно, коли у вас є світло або коли ви чимось заживите свій роутер. Тобто, коли у вас є світло, просто використовуєте його рідний блок живлення, всовуєте його в 220 і працюєте так. Коли немає світла, можете використовувати, або якісь там альтернативне джерело живлення, типу мого EcoFlow, і ввімкнути йому В 220, або, як я зробив, просто купив отакий от перехідничок. З цієї сторони у нас вхід DC, коротше, він стандартний дійсно. А з цієї сторони у нас вхід USB. Так, насправді, я думаю, що цей роутер може їсти і 9 вольт і 12, але 5 вольт не може. Тому, ну, коротше кажучи, те саме цей перехідничок можна так само ввімкнути в павербанк, і роутер у вас буде працювати. Скільки ватт їсть ця штучка? Ну, бачите, EcoFlow каже зараз, що воно їсть десь 5-6 Вт. Це, ну, в тому режимі, коли воно вже працює. В принципі, це все, що вам треба знати про цей інтернет. Я задоволений як користувач. Використовую його як резервний інтернет, коли немає світла, бо основний в мене є провайдер зі швидкістю там більше 100 Мбіт в секунду. Ну і найголовніше тут, що інтернет є постійно. Інтернет є не так, як деякі провайдери просто ставлять блоки живлення на своє обладнання, і інтернет працює ще декілька годин після вимкнення світла на акумуляторах. Ні, тут інтернет працює постійно, поки живлення дає АТС, ну тобто сама там телефонна станція. Якщо відео було корисне, ставте лайки, не забувайте. А ще одне, <laughs> що я хочу сказати, не думаю, що підключення цього інтернету буде дуже швидким, тому що, мені здається, зараз на нього дуже великі черги. Ну, тому що ця штука дійсно працює і замовлень реально багато. Багато людей, хто хоче працювати з дому, хоче мати інтернет. Тож не баріться, замовляйте його, мабуть, зразу. Якщо, ну, я думаю, що його підключати, ну, дуже швидко. Кинути провод, якщо у вас є в квартирі стаціонарний телефон, то просто <laughs> до цього проводу підключаєте роутер і все. Так? Тобто людина приходить і ви більше заповняєте якісь там бумажки, ніж підключаєте інтернет. Ну, якщо нема, тоді вже, мабуть, гірше. Ну, і якщо десь у вашій окрузі буде багато таких людей, кому це швидко підключити, я думаю, що вам його підключать достатньо швидко. У мене, мабуть, все. Всім до побачення. Дякую, що дала мені розповісти про роутер без своїх нявкань.